Це Сергій, йому тридцять шість, хлопець прополює розсаду в теплиці, що у селі Дорожнє. Тут громадська організація «Відкриті серця» та обласний центр соціально-психологічної реабілітації «Обрій» впроваджують програму «Соціальні майстерні для неповносправних». Молодь з інвалідністю у теплицях вирощують городину, пряні трави, декоративні кущі та квіти.
Ми вирощували спочатку руколу спочатку, тоді ми вирощували помідори, потім вирощували тархун, бергамот садили, м'яту. Нас вчать садити. Я стараюся, мені розказують і показують, я і бур'янець вириваю.
Усе, що вирощують у теплицях, висаджують у відкритий ґрунт, каже соціальний педагог центру «Обрій» Ганна Прядкіна. Жінка говорить, наразі у Дорожньому два парники. В одному вирощують розсаду перцю, помідор, квітів, в іншому – редиску та капусту. Обидві теплиці відкрили за підтримки громадської організації «Проміс» та компанії «Байєр», каже Прядкіна. Остання придбала для центру мототрактор та навісне обладнання. Зараз у теплицях працює тридцять людей з інвалідністю. Через карантин їх поділили на групи. Така зайнятість допомагає молоді з інвалідністю соціалізуватися, додає Прядкіна.
Ми орієнтувалися на те, наскільки наші молоді люди, які мали фізичні обмеження чи то інші особливості, і разом з тим пропонували ту роботу, яка може бути посильна для них. І одночасно ми і розвивали, і давали можливість навчитися тим чи іншим діям для того, щоб вирощувати, наприклад, в себе вдома, в домашньому господарстві ті чи інші види рослин.
Соціальні майстерні на Вінниччині діють із дві тисячі дванадцятого року, каже директорка «Обрію» Світлана Демко.
Ми починали з сувенірних майстерень, а сьогодні вже і сувенірні майстерні, і майстерні роботи з деревиною. І дуже багато наших мрій вже збулося. Буквально перед початком карантину ми відкрили майстерню миловаріння і свічкову майстерню. У нас також є можливість відкрити вже сьогодні гончарну майстерню.
Також в області діє програма «Тимчасовий відпочинок» для батьків, які виховують дітей з інвалідністю. Восьмеро дітей два тижні перебувають у Дорожньому без батьків під наглядом фахівців. дванадцятого травня стартує перший заїзд цього сезону.
В тому році і в позатому році батьки Вінницької області мали таку відпустку. Відпустку, і це сто тринадцять родин, які отримали такий відпочинок за кошти обласного бюджету і змогли вирішити свої питання.
Розсаду з теплиць у відкритий ґрунт відвідувачі соціальної майстерні висаджуватимуть після двадцятого травня. Вирощене самі ж там і споживають, якщо урожаю надлишок, забирають додому. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.